Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про емоції.
Так.
Які емоції бувають, як їх варто проживати, на що вони впливають і для чого вони нам взагалі.
Угу. Так, ну для початку, що таке емоції? Це такі певні психічні стани і процеси, які відбуваються у людини і у вищих тварин. І відносно вони такі короткочасні переживання, які носять чітко виражений характер. Якщо зовсім простими словами, то можна сказати, що емоції – це наша певна внутрішня мова. Тобто ми скануємо зовнішню середу, інформацію, яку отримуємо, і тілом проявляємо цю реакцію. Ну, тобто, якщо нам хтось посміхається, то ми теж починаємо посміхатися. Так? Якщо на нас хтось сердиться, то ми, відповідно, ну, дзеркалимо зовнішню середу. І головна функція емоцій – це краще розуміння одне одного. Ну, тобто, як я вже сказала, це про нашу таку мову.
Краще розуміння і себе, да, і оточуючих, ситуації.
Так. Емоції взагалі виникли в процесі еволюції. І емоції взагалі вони первинні і короткочасні, а почуття вони більш триваліші. От. І якщо ми на якісь емоції зациклюємось, якщо ми в ній залипаємо, то через якийсь час вона стає почуттям. І чому дуже часто говорять про психосоматику, так? Коли ми застряємо в якомусь почутті, якщо ми не можемо його якось прожити, або ми його не усвідомлюємо, то ми через якийсь час можемо починати хворіти. От, тому, якщо загалом наші емоції виникають у мозку, да, там, ну, не будемо говорити якимись такими важкими термінами, там, якщо захочете, то можете десь знайти почитати там, про мигдалину, да, там, про нашу лімбічну систему і тому подібне. От, якщо емоції виникають у мозку, то проявляємо і проживаємо їх ми тілом.
А є, як ви сказали, в найпростіші емоції, да, такі, ну, я їх називаю ще архаїчними, да, такими, які допомагали нам виживати, і зараз вони теж допомагають нам виживати. Я їх поєдную в групи такі собі. От, 6 основних емоцій.
Угу.
Це про, перше, страх і злість, а друге, така пара радість і печаль, і задоволення і відраза, огида.
Угу.
Вони і ще й досі допомагають нам виживати. Чому вони прості? Тому що ті емоції, з якими ми зустрічаємося в процесі нашого розвитку, вони найперші. От. А вже потім, коли ми трошки дорослішаємо, да, входимо в більш такий підлітковий вік, у нас з'являється більший спектр емоцій, формуються інші почуття.
Є, як кажуть, вроджені або базові емоції, але вони не одразу там дитина народжується, да, з цією упаковкою, да, оцих емоцій, вони з'являються через якийсь час після народження дитини, так?
Да. Мгм.
Після того, як вона народжується. А потім, коли вона вже стає старшою, то в неї виникають ну, такі соціальні емоції, ті, яким навчає навколишнє середовище, батьки, значимі дорослі там, і тому подібне.
Мгм. Мгм.
І як ви, Тетяно, сказали про прості емоції, вони ж так само називаються і універсальними.
Да.
Так? Ну, тобто це ті емоції, які зрозуміє людина в будь-якій точці світу.
Мгм.
От, там, по виразу обличчя, да, про, ну, міміка, жести, там, оце все.
Да. Да. Ми всі це зчитуємо, вміємо зчитувати оці базові емоції, справді. Соціальними емоціями є і такими почуттями вже, це є сором, провина, образа, найголовніші, да, такі. І можуть бути найтоксичнішими, можливо, ми якось іще про це окремо поговоримо. Кожна емоція, відповідно і почуття, вони мають певні рівні проживання, рівні інтенсивності. До прикладу, коли ми говоримо про злість, може бути роздратування, може бути злість, може бути гнів, може бути лють. І це все про один і той сам, одне і те саме почуття, одну і ту саму емоцію – злість. А коли ми говоримо про лють, то це вже такий високий рівень цього почуття, це вже навіть певний стан, де ми вже менше контролюємо себе, вже нам хочеться більше руйнувати щось. І це називається афектом. Афектом складніше керувати, там багато несвідомого з'являється. І якщо емоціями, якщо там роздратуванням і злостю ми ще можемо керувати, да, то вже афектом складніше. І дуже часто ми чуємо там, да, я в стані афекту, мені можна, да, там, мене там виправдає хтось, да, якщо я в стані афекту щось буду робити, то мене там виправдають. От. Насправді, з одного боку так, з іншого боку ні.
Тому що наше найголовніше завдання – це керувати своїми станами, емоціями, проявами і реакціями. Так?
Так.
Завдання батьків вчити дитину керувати своїми емоціями, реакціями, так? От. Тобто саморегуляції цих процесів. Да? І, відповідно, наше завдання в дорослому віці – це так само керувати цими емоціями і станами.
Так, ну, для початку я б сказала батькам самим навчитися, так, і потім вчити своїх дітей.
Ну, да.
От, тому що в чому ще полягає суть афекту? Коли ми подавляємо свої емоції, потім, відповідно, почуття, ми їх не визнаємо, не хочемо їх помічати, а вони ж накоплюються, і те, що ми ховаємо, воно дуже хоче проявитися. От. І потім в якийсь момент ми можемо так терпіти, терпіти, все це складати, складати якось кудись у підсвідомість. От. І потім в якийсь момент якийсь тригер, да, як там кажуть, пакетик порвався і все, нас накрило, і потім от в цьому стані афекту дуже важко, ну, взагалі себе контролювати. Так? І навіть коли, наприклад, там відбувається вбивство, да, там, і дуже часто адвокати там хочуть якось, ну, от вирулити там з цієї ситуації, кажуть, що там клієнт був в стані афекту, це ще, ну, треба довести, і це доволі складно зробити, так?
Як проживати емоції? Як конструктивно проживати емоції? Як ви гадаєте? От вас щось хтось розізлив. Що далі?
Ну, для початку помітити, да, от просканувати, що зі мною відбувається, усвідомити. А якщо це злість, гнів, так, ну це різні спектри цього гніву, да, як ви сказали там ще про лють.
Угу.
От, відслідкувати і щось конструктивно з цим зробити. Або там одразу людині сказати про те, що там, ну, щось відбувається, да, ви мене там якось розізлили, щось мені зробили, так? Тому що гнів, він, там, злість, вона спрацьовує тоді, коли порушуються кордони. Ну, тобто, для того, щоб мене захистити, в мене з'являється якась емоція, і мені з нею треба щось зробити. От. Або словесно щось сказати, що перепрошую, що тут зараз відбувається, да, там, чи ви мені там, чи на ногу наступили, чи ще щось. От. Або якщо до мене доходить трошки пізніше, да, от я там обробляю інформацію, розумію, що, блін, таки я злюсь, мене там якось образили, заділи, і що я можу зробити? Або прописати це, як я серджуся, так? Або там слухати агресивну музику, робити прибирання, щось там переставляти, робити якусь перестановку. Або, якщо є така можливість, Поговорити вже більш у спокійному стані з там тією людиною, яка мене там якось зачепила, розізлила, образила, і сказати, що ну, ти знаєш, а от мені було так неприємно там, і тому подібне. От. Але я вам скажу, що якщо ви так ніколи не вчиняли, то одразу, ну, такі от конструктивні методи і способи, вони будуть здаватися, ну, таким щось неймовірним. От, тому, звичайно, було б чудово пропрацьовувати це з психологом чи з психотерапевтом, розбиратися, а які взагалі у мене є емоції, що я відчуваю і що відбувається в моєму житті, як я включаюсь в якісь там різні ситуації. І вчитися конструктивним способом вивільнення своїх емоцій і проживання їх.
Угу. Визнавати, помічати, визнавати і після того, як ви визнали, да, кудись спрямовувати, скеровувати. От там в моменті визнання у нас з'являється багато виборів, да, в які кудись можна це спрямувати. І це справді такий великий внутрішній процес, це така серйозна внутрішня робота, яка вимагає часу, навиків певних, так, звичок певних. Тож я запрошую до таких елементів самоусвідомлення, саморефлексії, так? От, і для того, щоб не варитися в цих емоціях, да, і почуттях, а навпаки бути, да, над ними. Да? Тобто не вони вами керують, а ви їми керуєте. Оце наше найголовніше завдання щодо наших почуттів і емоцій.
Угу.
Тому що вони додають смаку нашому життю. Так? Коли ми їмо якусь смачну їжу улюблену, ми що отримуємо? Що відчуваємо?
Задоволення.
Задоволення, так. Коли ми зустрічаємося з коханими, улюбленими там, друзями, знайомими, партнерами, що ми відчуваємо?
Теж задоволення.
Радість, задоволення.
Угу.
От. І все це формує певний стан, да, наш і дає смаку життю, прикрашає його. От. Якщо ще є такий момент, що можна акцентуватися лише на негативному якомусь аспекті життя, тобто зазвичай люди ділять, да, на хороші і погані почуття, немає ні хороших, ні поганих, є всі почуття, які важливі для нас. Немає для дитини там злитися це погано. Ні, це добре, якщо дитина злиться. Але якщо дитина весь час злиться, значить весь час порушується щось, її кордони, значить вона весь час незадоволення, незадоволена, що з нею відбувається.
Угу.
Тут питання до батьків, щоб вони звернули на це більшу увагу.
От. Тому ділити на хороші або погані почуття не можна, вони всі важливі для нас. І тут найголовніше навчити дитину правильно проживати ці емоції. Фокусуватися лише на негативі, да, лише там на злості, на незадоволенні, на огиді і так далі. Да? Ну, прекрасно, звісно, але це певне таке застрягання, да, що от я живу лише в цьому, я це продукую, от, і я тоді не хочу, навмисне, свідомо не хочу помічати щось позитивне.
Перекоси.
А що тут позитивного може бути в цьому світі? Завжди. Ну, ви знаєте, є такий, от мені подобається цей принцип інь-янь, да, в тому, що в кожному негативному є щось позитивне, і в кожному позитивному є щось негативне. Тут важливо це знайти. Досліджуйте себе, дослухайтеся до себе, знайомтеся з собою. І ще дуже часто багато почуттів можуть бути або емоцій злиті. Ну, тобто я щось відчуваю. До прикладу, я нервую. Дуже поширене, да? А що це таке? Це як?
Ну да, якщо питати людину, то ну от я не знаю, щось таке, от якесь переживання, да? Тому що я там можу відчувати страх, я можу відчувати тривогу.
Яке? Да. Да. Хвилювання, збудження, інтерес, так? І все це може бути вкупі, і тоді я нервую. Або я психую.
Так.
Да? Або я переживаю. І от мені так цікаво завжди, я переживаю. А що переживаєте конкретно? І людина говорить, я переживаю.
Ну, тому що ми звикли говорити такими якимись, знаєте, всім відомими фразами.
Загальними фразами, да.
Так, ну, тому що це звичка, так, наприклад, там, мене це бісить, да? А що це означає бісить? Я можу злитися, я можу взагалі лютувати, да, але я просто кажу, що там, або відчувати роздратування, але я кажу, що мене це бісить.
Угу.
От.
Угу.
Ну, якщо, звичайно, розбиратися, то там випливе щось інше, якась інша фраза, якесь інше визначення цьому стану. От, тому є колесо емоцій Плутчика, так?
Да, да.
От, і там можна повивчати взагалі дуже класно з дітьми. Можна роздрукувати оце таке колесо емоцій і батькам вчити, да, що це таке, що я зараз відчуваю, розказувати дітям, десь там на холодильник повісити, десь там вдома, щоб бачити постійно, як воно виглядає, як що називається і що я зараз взагалі відчуваю і проживаю.
Угу. Да.
Да, і ще хотіла додати до емоцій, да, позитивних, негативних. Навіть якщо ви, чому їх так називають і класифікують, навіть якщо ви пропишете в інтернеті, да, там, наприклад, про заздрість, про сором, про провину, про гнів, то, як правило, визначення, що це негативна емоція, да, або там якась погана. І тому люди звикають до того, що ага, це щось таке погане, його відчувати не можна. Насправді, чому так пишуть, чому так визначають? Тому що якщо цю емоцію відчуває людина, то їй це може приносити, ну, якісь негативні відчуття, переживання, тому так класифікують. Ну і відповідно, якщо ми будемо застрягати постійно або в гніві, або відчувати там лише заздрість, да, воно ж нам про щось говорить, да, але ми, ну, не розбираємось, ми просто це відчуваємо, це нам дає якісь негативні переживання, от, і ми просто хочемо там від цього позбавитись, ну, тобто уникаємо це. От. Але якщо розібратися, про що мені говорить ця емоція, от, то там можна відкрити багато чого цікавого, тому що наші емоції, вони в нас еволюцією створилися не просто так, а для чогось, щоб нам щось показати, щоб в нас щось проявити. От, тому дійсно емоції не бувають поганими, вони всі варті нашої уваги.
Угу. І ще, от, коли ви говорили про заздрість, про злість, да, чому вони ще можуть бути сприйматися як негативні? Тому що в соціумі вони заборонені. Головний меседж, щоб ми навчилися керувати ними. А якщо ви не вмієте цим керувати, то значить не треба цього відчувати. Да? Якщо мама не справляється зі своїми емоціями, почуттями, то виносити почуття дитини, гнів, злість дитини, вона не вміє, не може. І тоді вона що буде робити? Зупиняти дитину. Не злись, так не можна, не лютуй. Я сама не впораюсь, і ти. І я тобі забороняю це робити. І тоді що? Блок. І рано чи пізно це буде соматизуватися в дитини, да? Якимось чином, або буде вибух такий, коли дитина почне дуже агресувати. Ну, в підлітковому віці, принаймні, точно.
Так, дивіться наше наступне відео про розбір мультфільму «Думками на виворіт». Ми розкажемо про дві частини цього мультика. Чудовий, правда. Він допомагає розуміти емоції, допомагає розуміти, як все це відбувається і для чого нам потрібні там ті чи інші емоції.
Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей!